Добрий день, малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, а давайте пригадаємо зараз, яка в нас пора року. Так, вірно, зима. А ви знаєте, як називається останній місяць зими і чому саме він так називається? В нас зараз місяць називається лютий, і його назва пов'язана з тим, що наприкінці зими зазвичай бувають дуже-дуже люті морози, сніговії, снігопади. Тому цей місяць називається саме так. Діти, скажіть, а що зараз відбувається з рослинами на вулиці? Ви бачили, що з ними таке? Так, вони заснули. А чому вони заснули? Вірно, тому що на вулиці несприятлива погода для того, щоб рослинки в нас росли, дерева, так? Холодно. Тому наші дерева заснули до весни. А скажіть, чи є у вас вдома або вдома у ваших бабусів і дідусів рослини вдома? Якщо є, вони сплять чи ні? Ні. А як ви думаєте, чому вдома рослини і не сплять? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Подивіться, до нас прийшов незвичайний лист. Давайте прочитаємо, що там всередині. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть, ще розквітають. Діти, про які рослини йдеться у віршику загадці? Чи є такі рослини у вас вдома? Звісно, є. Такі рослини називаються кімнатними рослинами або домашніми рослинами. Це такі рослини, які ростуть в нас вдома та які не можуть рости на вулиці, тому що там холодно в такий час. Ось подивіться на малюнок. Кімната прикрашена кімнатними рослинами.
Кімнатні рослини бувають дуже різні. Вони відрізняються листочками, у одних листя маленьке, у інших листя велике, а ще в інших взагалі замість листя колючки. Також, крім цього, бувають рослини, ми зараз на них подивимось, в яких є квіти, а у яких немає. Вони називаються квітучі та неквітучі. Ось фіалка. Це квітуча кімнатна рослина. Бачите, які вона має гарні квіти? Такі квіти бувають різного кольору. А ось папороть. Папороть – це квітка не квітуча рослина кімнатна. Вона ніколи не цвіте, але вона дуже пухнаста, вона має дуже багато листя і дуже яскравий колір. Та чому ж наші квіти не засинають у кімнатах? Давайте подивимося, що треба для того, щоб наші кімнатні рослини росли. По-перше, для них дуже потрібна вода. Тому ми дуже часто поливаємо наші квіти вдома або наші бабусі і дідусі, і мами, і тата. Також для того, щоб квітка жила і росла, потрібне сонце, тепло і світло. І останнє, що потрібно для наших квітів, для наших кімнатних рослин, це земля. Ви помітили так, що усі квіти, усі домашні кімнатні рослини ростуть у маленькому горщику, а горщик заповнений ось такою землею. У нашій кімнаті є світло та тепло? Є. Вода є? Ми поливаємо квіти у кімнатах? Так. А ґрунт, земля є у рослин? Є. Тому наші рослини не засинають взимку у наших кімнатах. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «День та ніч». Гра дуже проста. Зараз я вам покажу декілька карток із зображенням кімнатних рослин. Ви їх запам'ятаєте, і тоді, коли я скажу ніч, ви заплющите очі, а я приберу якусь одну картку. А коли скажу день, ви відкриєте очі та маєте відгадати, якої квітки не стало. Готові? 1, 2, 3. Гру почни!
Дивіться уважно і запам'ятовуйте. Перша квітка фіалка. Має такі квіточки гарні. Друга квітка папороть. Ось вона така пухнаста, зелена, має дуже багато листя. Третя квітка кактус. Має замість листя колючки. Наступна четверта квітка називається фікус. Вона така дуже висока, має гладке листя та ось на малюнку росте в білому горщику. І остання квітка кімнатна – це плющ. Плющ така квітка, яка в'ється, стелиться і дуже-дуже-дуже може далеко стелитися і завиватися, і зачіплятися за різні предмети. Так, запам'ятали? Побачили всі квіти? Тепер я буду якусь квітку ховати. Ніч. Що треба зробити? Заплющити очі. Так, квітку я заховала, тому можна відкривати очі. День. Якої квітки не стало? Так, правильно, не стало квітки із гарними квітами, фіалки. Ось вона. Добре, давайте ще грати далі. Так, приготувалися. Ніч. Так, заховала. День, можна дивитися. Якої квітки не стало? Так, правильно, не стало квітки із колючками кактусу. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Подивіться ще, запам'ятайте уважно. Ніч. Я ховаю картку. Так, готово. День. Можна дивитися. Якої квітки не стало, якої кімнатної рослини? Вірно, рослини у білому горщику. Довга-довга така квітка висока. Називається вона фікус. Хто запам'ятав, молодець. Сподобалася вам гра? Сподіваюсь, що так. Всі молодці, уважно все запам'ятовували, відгадували. А нам вже час прощатися з вами. До нових зустрічей, малята! До побачення!